Здоровенькі були. Прийшли ми в гості на верхнє подвір'я. Гуси там собі щось шолопаються. Е, вчора мишка знеслася в гнізді. Е, біля хати тут знайшов на землі зелене яйце, та таке вже не раз так знаходив. Тут раз гусок губить яйця, це я так думаю, що те, що минулого року була приїхала, вона любила губити яйця. І думаю, що цього року аналогічна ситуація. От наша друга сімейка лівенських. Це в нас минулорічні курочки і позаминулорічні. Мені здається, що позаминулорічних немає. І, можливо, дві курочки молодих. Бо там дві на низу вісім і тут вісім, півені вісім, півені вісім. Не вдалося мені поєднати дві сім'ї докупи, тому що ось цей, що ззаді півень вишневий, кусає молодого. І так, там було відео про одну сім'ю з Барбазі, а тут відео про іншу сім'ю лівенських. Там той півень має чуть білого на хвості всередині. Проскакує цей, ну а цей дуже гарний там вишневий. Ну, можемо збирати. Тут, до речі, яйця, які кури другий рік, вони несуть вже набагато більші, такі потужніші. Але рекордну, рекордну вагу яєць у нас сьогодні видали наші амрокси, про яких ми потім поговоримо. От. Це наша сімейка. Також ми збираємо яйця. Мінус утримання курей і гусей. Хоча тут у нас і гніздів багато, але я думаю, що моя, моя проблема, моя вина в тому, проблема в тому, або неуважність, що для курей, якби були б гнізда на другому поверсі, ну там хоча б метр висоти, то було б набагато краще, тому що гуска, у нас знеслася курка, пішла нестися гуска, гуска важка, роздавила яйце, і кури яйце з'їли. Проблема в тому, треба завжди бігати, заглядати за цим, чи не знеслася курка, щоб гуска до часу не пішла, не сіла на гніздо. Ось. І хоча я тут зробив і широкі гнізда для гусей, от, а вони люблять собі, вподобали оце одне крайнє гніздо і там собі несуться, як і гуси, так і, так і <clears throat> кури. Стараємося ми відбирати яйця вчасно, щоб не було в нас ось таких ось казусів. Вільний вигул то є вільний вигул. Зараз весна і багато хробаків. І тому наша птиця може бігати вільно собі і, як то кажуть, знаходити собі додатковий корм на землі. Тому що зараз і мушки вилазять, і жучки, і павучки, і хробачки. Так, гуси наші йдуть, зараз будуть нам заважати.
А тут наші полосатики. Було сім, лишилося п'ять. Одну прибрали і другу теж прибрали. Одну прибрали через кокцидіоз, а другу просто почала храмати. Не знаю чому, але курка була коняча, велика і багато жирна. Зараз вони он їдять кишки нашої індички, лиски, ту, яку я прибрав. Ось, маємо тут півника і п'ять курочок, несуться вони досить непогано. Я там показував одному з відео вагу яєць їхніх, які вони видали, були, це рекордно сімдесят три грами яйця. Ну, такого я не пам'ятаю, зазвичай вони у нас несли там п'ятдесят шість, шістдесят п'ять, отако в тому діапазоні. Цього року чуть-чуть більше. Тут ми маємо три курочки молодих і дві курочки старих. Одні з тих, та що біля півдня така рохля, то їй вже десь, напевно, третій або четвертий рік. От вона. А решта все в нас молоденькі. І оця з синьою міткою теж в нас її, її десь третій рік, так. І дві, і три курочки молодих. Маємо в місті там сім'ю, там ще не відокремлена. Півень той, що в місті, ну цей такий гребінь має бомбезний, дивіться. Ну, постань боком. Поверни голову. Так би чув. І ці зуб, зубчики на гребені, це просто бомба-ракета. Не знаю, мені дуже сподобалось. От, маємо ще в місті. От він. Не фокусує, добре, телефон слабий. Маємо ще в місті сім'ю амроксів, там є сім плюс один. Е, там, по, там є дві курочки німкені і півень. Тут тільки півень, а решта все наше. Е, ось, е, ну, ще в місті я не відокремив. Ніяк не виходить, руки не доходять. Ну, думаю, що, можливо, там за пару днів ми це зробимо. І півень, <clears throat> півень той, що в місті, мені здається, що чуть-чуть більший за, за цього. І гребень нього трошки інакший. Ну, нічого. Єдине, що я злапав, і тато каже, що теж пильнує, одна з тих мадамів перескакувала собі до лівенських. Ну, ми вже з тим поборолися. Вчора гарно підрізали всім дівчатам манікюри, тобто крила. І тепер вони у нас чемні і будуть триматися тільки свого господарства. Подвір'я, та? Що він там так спостерігає за ними. На цій полосатій веселій ноті ми будемо прощатися. Всім гарного, спокійного, мирного дня, любові, миру і Божої благодаті.